Розділ 34. Ось уже 2 дні я прокручував подумки усі можливі варіанти, не влаштовував жоден. Доводилося змиритися з очевидністю, варіантів немає, особливо після того, як поліція відмовилась мені допомогти. Я дійшов висновку, що єдиною моєю надією залишалося переконати Дюбрея змінити рішення і скасувати останнє завдання. Це наймудріше з усього, що можна зробити, і я вирішив застосувати його ж прийом, щоб змусити його передумати. Я розробив детальний сценарій, вибудував цілий ланцюжок положень, запитань і аргументів, передбачив усі заперечення, прорахував усі можливі, усі реакції. Багато днів я провів, шліфуючи деталі, доки не зрозумів, що вже давно готовий і тупцюю на місці тільки тому, що хочу відтягнути вирішальну подію. Я боявся Дюбрея, і сама думка, що треба повернутися до його лігва і добровільно опинитися в нього в кігтях, шалено пригнічувала. Нарешті я призначив собі термін. Я вирішив з'явитись несподівано і заскочити його зненацька після обіду, коли його енергетика явно не на підйомі. Однак чекати, поки піде прислуга, у мої плани не входило. Я пішов до нього приблизно о 9:30 вечора і вийшов з автобуса з зупинкою раніше. Хотілося пройтися, щоб наситити мозок киснем, потрусити зведений спазмами шлунок. У гарячому і задушливому повітрі, напоєному ароматом лип, відчувалося наближення грози. У кварталі, як і раніше, панувала тиша, хоча деякі мешканці вже повернулися з літніх подорожей та відпусток і обживали апартаменти. Я подумки повторював усі сценарії. Шанси мої були, звичайно, слабкі, але я плекав надію, яку пробудило пристрасне бажання вирватися з пастки Дюбрея. У міру наближення силует палацу випливав із напівтемряви. Нарешті я зупинився. Перед високими наїжаченими ґратками вікна занурені в темряву. Усюди мертва тиша. Здавалося, будинок не заселений. На небі раз у раз спалахували зірниці. Я в сумніві стояв перед дзвінком, удивляючись у темряву, і раптом почув жіночий голос, який щось різко промовляв. Вікна холу світилися. «Я більше не можу! З мене досить!» – кричала жінка. Двері розчинилися. На порозі з'явився чийсь силует. Я застиг від подиву, нездатний усвідомити, що відбувається. Молода жінка, яка збігала сходами ганку, була ніхто інша, як Одрі. Одрі, моє кохання! Перш ніж я зміг поворухнутись, хвіртка в огорожі різко розчинилася, і вона опинилася ніс до носа зі мною. Вона тут же відскочила, на її обличчя застигло здивування, очі округлилися. «Одрі!» Вона не відповіла, в очах застигла мука, обличчя спотворилось, як від болі. На потемнілому небі одна за одною спалахували зірниці. «Одрі!»
Очі її наповнились сльозами. Вона ухилилась від мене. Одрі! Я ступив до неї. Почуття поглинули мене. Я розривався між нездоланним потягом і нестерпним болем від того, що вона мене знову відштовхнула. Вона зупинила мене, простягнувши руку, і промовила, стримуючи сльози. Я не можу. І, не озираючись, утекла. Біль мій тут же завернув за шалений гнів. Забувши страх, я кинувся до хвіртки. Замкнено. Я наче божевільний тиснув на кнопки внутрішнього переговорного пристрою, доки не занімів палець. Жодної відповіді. Я тарабанив по решітці кулаками, щосили тряс її, виплескуючи свою лють, кричав, перериваючи гавкіт Сталіна. Я знаю, що ви тут! Я знову заходився дзвонити, але марно. І тут нарешті почалася гроза. Почулися глухі удари грому. Упали перші краплі, поодинокі й теплі, потім дедалі частіші й більші, і дощ пішов, як з відра. Не роздумуючи, я кинувся штурмувати садову решітку. На гладких вертикальних прутах не було жодних зачіпок, але гнів, який вирував у мені, збільшив мої сили вдесятеро. Підтягуючись на руках, я сяк-так видряпався нагору, став на решітку, просунувши ступні між гострими списами, і стрибнув у порожнечу. Кущі замортизували падіння. Я схопився, задихаючись, дістався до важкої двері і опинився у прохолодному холі. З вітальні струменіло світло. Великими стрибками, голосно стукаючи каблуками по мармуровій підлозі, я перетнув хол і влетів у вітальню. М'яке розсіяне світло ніяк не пов'язувалося з моїм теперішнім станом. Я майже відразу побачив Дюбрея. Він нерухомо сидів за фортепіано, повернувшись до мене спиною й опустивши руки на коліна. Я змок до нитки, обличчям і одягом струменіла вода, стікаючи на перський килим. «Ти розлючений», – сказав він якнайспокійнішим тоном, не обертаючись до мене. «І це добре. Ніколи не треба придушувати в собі гнів чи розчарування. Тому давай, якщо хочеш, можеш кричати». Це вибило ґрунт у мене з-під ніг. Я збирався на нього накричати, але тепер це означало коритись його волі. Моє поривання розбинулося і захлинулося, і я почувався маріонеткою. Моїми почуттями і вчинками керували, смикаючи за невидимі ниточки. Але я вирішив не піддаватися його впливу і накинувся на нього. «Що ви зробили Одрі?» Жодної відповіді. «Що вона тут у вас робила?» Мовчання. «Я забороняю вам утручатися в моє особисте життя. Наш договір не дає вам права грати моїми почуттями».
Він, як і раніше, нічого не відповідав. У кутку я помітив, сиділа на дивані Катрін. Я знаю, що ви нехтуєте почуттями. Для вас кохання – це ніщо, порожнє місце. Насправді ви просто не здатні кохати. Ви змінюєте жінок, які геть усі удвічі молодші за вас, тому що боїтеся покохати хоча б одну з них. Вас це влаштовує. Ви домагаєтеся від життя того, що вам треба. Ви нав'язуєте свою волю, а для вас це межа мрій. Я перед вами в боргу і знаю ціну свого боргу, але все це марно, якщо ви не вмієте любити, любити людину, любити людей. Ви курите в громадських місцях, роз'їжджаєте по смузі громадського транспорту, ви зневажаєте інтереси інших людей. Але якщо відгородитись від усього світу, як дізнатися, що потрібно людям? Неможливо жити тільки для себе. Життя тоді втрачає сенс. Жодні блага на світі не здатні замінити тепло людського спілкування, чистоту почуття, навіть щиру усмішку сусіда на порозі будинку або доброзичливий погляд перехожого. Ваші теорії бездоганні, ефективні, навіть геніальні, але ви забуваєте одну річ, усього-навсього про одну, але саме вона і є головною. Ви розучилися любити. Я замовк. Від гніву в мене перехопило подих. Я замовк, і у величезній кімнаті запала повна тиша. Дюбрей так і залишився спиною до мене. Катрін сиділа, не підводячи очей. Обидва не рухались. Я повернувся і пішов до дверей, але на порозі обернувся і крикнув: «Не смійте чіпати Одрі!» Ще якийсь час слова Алана, здавалося, лунали в порожнечі. Потім у вітальні повисла тиша. Катрін боляче зачепила сцена, що розгорнулася в неї перед очима. Можливо, вона навіть звикла до таких сплесків емоцій, проте не зносила їх. Вона сиділа, не кажучи жодного слова, мабуть, очікувала, що скаже Ігор. Той сидів нерухомо, похмуро втупившись у підлогу. Мовчання тривало цілу вічність. Потім вона почула, як помертвілий голос прошепотів. Він має рацію.